Лише упродовж першого місяця осені на Рівненщині перехворіло майже двадцять тисяч осіб. Із них у понад тисячу підтверджено діагноз ковід дев'ятнадцять. Утім, як зазначає перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін, підвищення порогу захворюваності не фіксується.
В Рівненській області відбувається стрімке підвищення захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Всього за перший місяць осені в області нараховувалось понад чотирнадцять тисяч осіб, з них майже півтори тисячі, в яких встановлено діагноз ковід дев'ятнадцять. Також хочу наголосити, що у нас уже за вересень місяць зареєстровано чотири летальних випадки серед осіб, встановленим діагнозом ковід.
Задля того, аби виявити збудника хвороби, варто пройти експрес-тест у свого сімейного лікаря за місцем проживання.
Впродовж кількох хвилин завдяки швидкому тесту можна визначити наявність збудника. Тест краще проводити, коли є симптоми сорок вісім — сімдесят дві години, тобто дві-три доби. Тоді буде ефективніше і раніше ми можемо виявити хворобу і її почати лікувати.
За словами Сергія Подоліна, для того, щоб попередити наявність хвороби і полегшити її симптоми, потрібно заздалегідь вакцинуватися. Також він додав, що в області є вакцини для профілактики ковід дев'ятнадцять та проти грипу.
Сьогодні захворюваність зменшена, але при тому всьому це є методом захисту. Щеплення також проти грипу рекомендується робити теж кожного сезону. Зараз якраз період, коли люди повинні активно звертатися за імунізацією.
Такі вакцини можна купити і в мобільних аптеках. Нагадаємо, з червня цього року на Рівненщині запрацювали перші аптеки на колесах. Цей проєкт спрямований на те, аби в жителів віддалених сіл та громад була можливість без проблем отримати ліки. Наразі такі аптеки обслуговують мешканців п'ятдесяти двох сіл у п'яти рівненських територіальних громадах за певним графіком.
Він забезпечує цей графік сьогодні медикаментами жителів Вараського району. Це Зарічнянська і Лохвицька громада, віддалені громади, де немає мережі якісної, а також в Дубенському районі аптечний пункт працює у трьох тергромадах – Привільницькій, Ярославській та Бокіймівській тергромадах.
Медики закликають рівнян бути обережними та в разі симптом ГРВІ звернутися до свого сімейного лікаря. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.